Вони прогавляться навколо.
Ти не в курсі, друже,
чи лунає голос?
Він все просить,
га, пробуй далі. Життя — це виклик, не прожити б даром. На жаль, не всі ми цього прагнем. Краще все проспати.
Тік-тік, так, все минав твій час,
не прийшов на батл, тобі знести дах. Не пропущу шанс боротьбі весь смак.
Я з тих місць, де
не хотіли бути в снах. Слухай, вас я розпізнав. Ви всі банальні, де оригінал? Мисли шаблонно,
та й баризінал.
В нього вже горить труба відхідних від нар. Це не копі паста, слова слона.
Round скоро оцінять, матимеш 3-2-2.
Ага, решту масовка, це був невдалий пошук роботи. Та не турбуйтесь, запросять якості корму.
вам перезвонять або
Це раз і тут не пропущу цей виклик, ні.
Мене не зупиниш,
навіть не пробуй, не вийде, га. Фатальність днів їх
змиває лавина, хто зумів пережити,
тому медалі не тисну. Це раз і тут не пропущу цей виклик, ні.
Мене не зупиниш,
навіть не пробуй, не вийде, га. Фатальність днів їх
змиває лавина, хто зумів
пережити, тому медалі не тисну.